Доброго ранку. Як казав покойний бабай, освіжимо пам'ять. Ось є на продаж такий Т двадцять п'ять. Блін, тут не знаю, не темно воно. Тісно. Може, неякісне получиться відео, ну, блін, наставлено. Отакий. Така резина. Блін, не видно ніхера. Цей скат хуженький. Ну, що, поїздить. А також іфа є на продаж. Іфу можна поагрегатно. Двигун, К П П, там задній міст. Так. Ну, ресора стартер, як там мені пишуть, так не буде діла. Поагрегатно. А також є ще одноосний прицеп. Ну, він не буде його в ролику, бо він не тут стоїть, коротше. Е, І це, і може кому цікаво, є до ГАЗ п'ятдесят три новий тормозний барабан передній і два передніх або тридцять три нуль сім, або сорок три нуль один. В принципі, машина на ходу, нема тільки акумуляторів. тисяча п'ятсот доларів її ціна, я думаю, ця ціна невелика. Я вибачаюся, що так, ну тут тісно, я іначе. Такий коротенький ролик. Кому цікаво, пишем, дзвоним. На цьому все, до побачення.